Ми зараз знаходимося напроти третьої школи по вулиці Ковальській. Це найбільша школа в місті. Сюди щодня приходять діти навчатися. В будинку напроти, через вулицю, вони називаються волонтерами, я їх називаю порушниками адміністративного кодексу. Утримуються мешканцями цього будинку окремими, утримуються безпритульні агресивні собаки, не стерилізовані, не прищеплені і тому подібне.
Бачу, агресивний.
У зв'язку з тим і реагуючи регулярно на колективні звернення мешканців, бо їх приходить практично кожного тижня, то там агресивні собаки, то там агресивні собаки. У зв'язку з тим, що в нас немає свого в місті притулку для утримання безпритульних тварин, ми співпрацюємо з комунальним підприємством «Ласка», яке створене в місті Луцьку, утримується за рахунок коштів Луцького міського бюджету, але надає такі послуги по відлову і стерилізації бездомних тварин практично по всій області. Ми їх запрошували в місто з початку року вже досить багато раз, але чисто із-за завантаженості вони змогли приїхати тільки сьогодні. І от якраз пікові оці адреси, де найбільше скупчення безпритульних бродячих агресивних собак, вони сьогодні приїхали з тою метою, щоб їх відловити, привезти в Луцьк, там стерилізувати в притулку. Поки після операційний реабілітаційний процес пройде, вони будуть утримуватися в цьому притулку, після того, як випускають на волю стерилізованих, не шкідливих для оточуючих їх громадян. Це, відповідно, коштує певні гроші. Ми їм з міського бюджету за це через комунальне підприємство «Полігон» оплачуємо. І, користуючись вже раз я тут, користуючись цією нагодою, хочу повідомити, що утримання безпритульних тварин в місцях, скажімо так, громадського користування, в дворах багатоповерхових будинків є порушенням адміністративного кодексу і підлягає, відповідно, відповідальності.
Ситуація яка? Ви кажете,
По закону поїде до Сагунька.
що їх стерилізують і відпускають. А представники притулку сказали, що їх віддають в руки. Про відпускання слова не було. Хто суперечить?
Ну, безпосередньо роботу комунального підприємства «Ласка», Луцького міського комунального підприємства, я не керую, не координую їхню роботу, тому якщо вони їх віддають в добрі руки, то це ще краще. Але я вивчав досвід, їздив в Луцьку міську раду до свого колеги, так само начальника управління, от ми з ним спілкувалися, то, скажімо так, маю в своєму розпорядженні інформацію з його вуст, що всіх абсолютно в добрі руки віддати неможливо.
Тобто вони...
Але стерилізованих, які пройшли після операційний реабілітаційний період в притулку, відпускають. І вони тоді не є небезпечними для оточуючих громадян.
І тут виникає ще одне питання, яке базується на відпусканні. Собак збирають в Володимирі-Волинському, де вони вже місцеві, і відпускають в Луцьку?
Ну, якщо віддають в добрі руки в Луцьку, то можуть і випускати в Луцьку.
Скажи, да.
Приїхав по факту, я забираю зараз собаку в автомобіль і везу собі додому.
Во автомобіль стоїть ззаді.
Все, я собаку прив'язую, вдіваю собаці ошейник.
Да.
Ошейник я що привіз разом з собою. Які можуть бути ще питання на рахунок того?
Нащо везти в Луцьк?
Я не думаю, що для бездомної собаки будуть робити якийсь паспорт, якісь прививки.
Паспорт, щоб видати паспорт. Щоб видати паспорт.
Собаку, да, вдома собі привів процедури, почистив, вмив і вставив в себе. До чого тоді та мова? Притулок певний для собак.